5 ознак фінансово грамотної людини. Знаєте, формулювання, яке дуже мені не подобається. Гроші приходять і діваються. 67% українців користуються мікрокредитами і мікрозаймами для того, щоб просто дотягнути до зарплати. Економити – це звичка бідних людей. Ми, як соціальні істоти, без грошей не можемо прожити жодного дня у нашому житті. Без перебільшення. Не секрет, що фінансово грамотні люди іноді користуються кредитами. Я це називаю фінансовими баді. Це ви точно успішно зможете зробити. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Якщо ви досі не підписані на канал, саме час це виправити, а ще поставити вподобайку для того, щоб більше просувати україномовний контент на просторах YouTube. Сьогодні говоримо про 5 ознак фінансово грамотної людини. Для початку давайте з вами розберемося з тим фактом, що часто людям здається, що як тільки вони зароблятимуть більше, вони почуватимуться в темі грошей краще. Та це одна з дуже поширених ілюзій. Насправді, відчуття задоволення в темі грошей виникає рівно в моменті, коли людина розуміє, що вона керує грошима, а не гроші керують людиною, чи гроші, знаєте, от в житті людини просто стаються, ніби самі по собі. Ось це, знаєте, формулювання, яке дуже мені не подобається. Гроші приходять і діваються, да? Ніби самі на двох своїх ніжках прийшли і самі вирішили, куди їм йти. Але ж насправді це працює не так. Гроші ви в своєму житті створюєте якоюсь діяльністю, да? А потім ви взагалі-то ними керуєте. Так от, ось це відчуття управління грошима і передбачає, що людина фінансово грамотна. Але якщо говорити списочком із 5 пунктів, то я б звернула вашу увагу на наступні пункти. Перша ознака фінансово грамотної людини – це фінансовий облік і аналіз. Фінансово грамотна людина зазвичай легко може назвати джерела своїх доходів, часто їх декілька, приблизні принаймні, але чітко суми, які приходять в кожному з цих напрямків генерування доходів. Це може бути зарплатня, кешбек, продаж якихось старих речей на добре відомих нам платформах, можуть бути якісь там підробітки, може бути що завгодно, може бути соціальна підтримка, аліменти, все-все-все, тобто всі джерела надходження грошей. А також людина може чітко сказати, куди і скільки витрачає. Для того, щоб вести цей облік, фінансово грамотні люди зазвичай використовують або Excel, або інструменти онлайн-банкінгу, або різні додатки на мобільному телефоні для того, щоб вести цей облік принаймні періодично, якщо не на постійній основі, да?
І потім мати ці дані для подальшого аналізу і керування цим процесом. Але фінансово грамотна людина добре знає, скільки в неї є доходів, скільки є витрат, скільки є майна і скільки є будь-яких фінансових зобов'язань. Друга ознака фінансово грамотної людини – це відсутність боргів. І я знаю, багатьом з вас це зараз не дуже сподобається. Але фінансово грамотні люди вміють керувати грошима так, що мінімальну кількість разів і в мінімальному об'ємі користуються кредитами, розтермінуваннями, будь-якими фінансовими борговими зобов'язаннями, тому що це люди, які керують власним бюджетом, звикають жити на свої гроші і таким чином уникають кредитів. Переважна більшість моїх клієнтів після того, як працювали зі мною, вони позакривали всі свої кредитні ліміти в нуль на всіх картках, навчилися жити на свої власні гроші і від того почувалися дуже щасливими і впевненими. Не секрет, що фінансово грамотні люди іноді користуються кредитами, але при цьому, навіть якщо так стається, в них є чіткий план, чітке розуміння, як, коли, що вони будуть виплачувати. Вони тримають обов'язково це в полі уваги і виплачують, да, закривають ці кредити і борги при найменшій же можливості. Тобто за першої ж нагоди вони з цим розбираються і, знаєте, не тримають це от в фокусі уваги і не зливають туди величезну кількість своєї енергії. Згідно з офіційною статистикою, 67% українців користуються мікрокредитами і мікрозаймами для того, щоб просто дотягнути до зарплати. Я не буду вдавати, що я не знаю цієї статистики. Да? Інша справа в тому, що якщо людина прагне розвитку, прагне того, щоб ставати кращою, в тому числі в питанні грошей, то варто прагнути до того, щоб опинитися серед тих 33% людей, які живуть без кредитів і без зобов'язань на власні гроші. Третя ознака фінансово грамотної людини – це вміння накопичувати і відкладати гроші. Це навичка, яку варто прокачувати як м'яз. Ніхто з цією навичкою не народжується, її потрібно постійно розвивати. Більше того, це ви точно успішно зможете зробити. Зі мною це проходило чимало людей, тобто приходили люди, які кажуть: ні, я взагалі не вмію відкладати гроші. І після того, як ми розбиралися, а чому людина має таку саму репутацію, да, чому вона мислить саме так, питання там зазвичай саме в мисленні. І як тільки ми це розбирали, з'ясовується, що людина цілком легко може цю навичку освоїти. Тому я бачила це десятки разів, І впевнена, що глядачі цього відео теж зможуть прокачати цю навичку про те, як накопичити фінансову подушку безпеки. Це такі перші, знаєте, накопичення, які варто сформувати. На каналі вже було відео, тому ви можете перейти туди і дізнатися трошки більше деталей про те, як допомогти собі накопичити перші свої заощадження. Четверта ознака фінансово грамотної людини – це звичка тримати фокус уваги не на економії, а на зростанні в доходах. Звичка економити – це звичка бідних людей. Фінансово грамотні люди зазвичай тримають фокус уваги на тому, щоб оптимізувати свої витрати, звичайно, але і при цьому фінансово постійно зростати. Максимально комфортна для психіки і найбільш реалістична в реаліях зовнішнього світу, в якому ми живемо, це формула фінансово зростати на 10% по відношенню до попереднього місяця. Уявляємо, що зараз ви заробляєте 10 тисяч гривень на місяць, наступного місяця ваша задача зрости до 11 тисяч гривень на місяць, а третього місяця зрости на плюс 10% до 11 тисяч. Розумієте? І якщо ви будете рухатися ось таким невеликим кроком в плюс 10% кожного місяця, то за рік, за 12 місяців ви зростете фінансово втричі. Давайте так кажучи це, я розумію, що це реалістично не для всіх в Україні, але це те, до чого варто прагнути. Тому ви можете влаштувати зі своєю родиною чи зі своїми друзями такий брейншторм. Да? От просто погенерувати ідеї, окей, а як я можу фінансово зростати на плюс 10% кожного місяця? І спробувати втілити одну або декілька цих ідей, які виникнуть в результаті ось такої генерації взагалі варіантів, які можуть бути на цю тему. При цьому дуже важливо розуміти, що оптимізувати витрати теж варто. Да? Це не про економію, але це про раціональне використання ваших коштів. Я вже приводила на каналі в одному з відео приклад про те, що свого часу, коли ми почали вести фінансовий облік в нашій родині з чоловіком, то побачили, як багато ми витрачали на каву щомісяця. І ми, намагаючись оптимізувати наші витрати в родині, купили додому класну, недешеву кавомашину, але вона окупилася нам за декілька місяців, і при цьому ми продовжуємо пити смачну каву вдома, де там кавомашина під кожну окрему чашку робить помол зерен, і кава справді смачна, але при цьому витрати на каву в місяць скоротилися дуже суттєво. Хтось може сказати, що ну це ви економите, але для мене це про раціональне використання коштів при збереженні звичного рівня життя. Да? Тобто я не сказала, не буду взагалі каву пити. Ні, ми шукали варіант, Як зберегти звичний для нас рівень норми, але при цьому оптимізувати конкретну категорію витрат в сімейному бюджеті. Ну і п'ята ознака фінансово грамотної людини – це вільні розмови про гроші. Я та спеціалістка, яка вболіває за те, що поговорити в українському суспільстві про гроші має бути так само комфортно, як обговорити плани на відпустку. Погодьтеся, що навіть про поїздку на свята до родичів ви говорите не з усіма в вашому оточенні, кого ви зустрічаєте, звичайно. Але є декілька людей в вашому колі спілкування, з ким ви можете цим поділитися, з ким ви можете це обговорити. Так само має бути з грошима. У вас має бути в колі спілкування як мінімум декілька людей, з якими ви можете вільно говорити про гроші, говорити про те, скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте, що ви купляєте, що ви хочете собі купити. Да? Тобто це мають бути в вашому оточенні люди, з якими тема розмов про гроші дуже нормалізована. Ми, як соціальні істоти, без грошей не можемо прожити жодного дня у нашому житті, без перебільшення. І тому, коли людям досі соромно, досі незручно взагалі з усіма говорити про гроші, мені це здається дещо дивним, тому що гроші – це невід'ємна частина життя, і було би добре нормалізувати для вашої психіки в першу чергу ці розмови про гроші. Рівень відвертості цих розмов визначатимете, звичайно, тільки ви. Але я це називаю фінансовими buddy. Це от якраз від англійського слова buddy – дружбан або подружка. Це люди в вашому оточенні, з якими ви можете говорити спокійно про гроші. І було би добре взагалі-то написати текстове повідомлення або записати відеокружечок цій людині і сказати: я тут на Ютубі подивилася лекцію однієї фінансистки, і вона порадила знайти собі фінансового buddy. Так от я хочу, щоб це був або була саме ти. І повірте, та людина, до якої ви прийдете в такому текстовому повідомленні чи у відеокружечку, скоріше за все, дуже зрадіє цій пропозиції. Перевірте. І потім напишіть в коментарях, як це спрацювало. Я про цю рекомендацію знайти собі фінансового buddy в оточенні говорю на всіх своїх виступах в ролі спікерки. Будь то розмова про фінансову грамотність, про мислення на тему грошей, про фінанси бізнесу навіть. Я завжди це рекомендую. Якщо ви були на одному з моїх виступів, будь-де і будь-коли за останні там 1,5 роки, і ви скористалися цією порадою, напишіть про це в коментарях. Нехай люди знають, як це працює, тому що в особистому спілкуванні люди, які приходять до мене на лекції там вдруге, втретє, вони часто діляться тим, що знайшли собі таку людину, і їхнє життя суттєво спростилося, бо тема стала нормальною для розмов, і суттєво знизився рівень напруги взагалі в цій темі. І, відповідно, фінансові результати відразу починають ставати кращими, тому що те, що для нас нормально, не є таким, знаєте, якимось суперскладним. Зазвичай там і результати у нас набагато Кращий, і рівень задоволеності цим аспектом життя зазвичай набагато вищий. Напишіть в коментарях, що ви взагалі з цього приводу думаєте, чи відгукуються вам ці 5 ознак фінансово грамотної людини. Я з вами на цьому прощаюся. До зустрічі вже в наступному відео. Па-па!